Marie Cooking.
Вітаю всіх! Що зробити на сніданок? Тонкі заварні млинці стануть справжнім порятунком, врятувавши в будь-якій ситуації. Вам знадобиться мінімум інгредієнтів та елементарні навички поводження з тістом. На відміну від багатьох інших десертів, закусок та інших страв, млинці можна зробити з того, що, як правило, є в кожному холодильнику. Тож сьогодні в нас заварні млинці. Приступаємо до приготування. В ємкість збиваємо яйця дві штуки. Всипаємо цукор одну столову ложку, сіль дрібку, перемішуємо. Вливаємо молоко п'ятсот мілілітрів частинами. Спочатку вливаємо половину молока, перемішуємо вінчиком, просіємо борошно двісті грамів, перемішуємо. Цей крок ми робимо для того, щоб не утворювались грудочки в тісті. Вливаємо іншу частину молока, що залишилось, та додаємо олію чотири столові ложки. Перемішуємо. Тонкою цівкою вливаємо окріп двісті мілілітрів, швидко помішуючи тісто вінчиком. Ось такої консистенції в нас вийде тісто, воно буде досить рідке, так і має бути. Йдемо смажити млинці. Незважаючи на присутність у тісті олії, для першого млинця обов'язково змащуємо поверхню сковорідки краплею олії. Млинці смажимо на сильно розігрітій сковорідці з обох боків. Коли млинець обсмажиться з однієї сторони, піддіваємо лопаткою краї млинця і тільки потім перевертаємо обсмажуватись з другої сторони. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Виходять дуже красиві, ажурні млинці, а готувати заварні млинці – одне задоволення. Рецепт дуже швидкий та простий, їх люблять абсолютно всі за ніжність смаку, аромат та різноманітність способів подачі. Я подавала з фруктами та медом, можна додавати топінги, варення, свіжі ягоди, загортати в них м'ясну, грибну чи рибну начинку і навіть робити млинцевий тортик на святковий стіл. Спробуйте приготувати та діліться результатом. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.